Добрий день, шановні вболівальники. Відбуваються, відбулися матчі, майже всі, лише один матч залишився першого туру чемпіонату України по футболу, прем'єр-ліги. Сьогодні хотілося б зробити розбір матчу, аналіз матчу між донецьким Шахтарем, який грав на виїзді у Полтаві проти місцевої Ворскли. Можливо, всі будуть у захваті від такої перемоги донеччан, особливо їхні фанати гірників. Особливо їхні фанати. Рахунок п'ять нуль сам про себе говорить, всі в ейфорії. Але я б не поспішав би з висновками, з таким радісним. Так, дійсно, рахунок вселяє оптимізм для донецької команди. Але ж не забуваємо, що донеччани обіграли Ворсклу. Команда, яка після приходу Сергія Долганського головним тренером, після відставки Скрипника дуже здала. Це вже. По-друге, я не побачив комбінаційної гри донеччан. Комбінаційної гри, завдяки якій вони б забивали голи. Так, були дальні удари Матвієнка, був пенальті, добра, чудова гра Егіналду. В тому епізоді він заробив пенальті. А також потрібно відзначити невдалу гру центральних оборонців команди Ворскла. Тому десь, десь донеччани за рахунок свої, так, звичайно, за рахунок своєї гри, але дуже велику вагому, дуже вагомий внесок у перемогу зіграла невдача гра Ворскли. Тому донеччани перемогли з таким великим рахунком. Але я не побачив комбінаційної гри, яка завершувалася б ударами по воротах. Були дальні удари, були індивідуальні якості гравців донецького Шахтаря, звичайно, вони більше. А от в разі гри в Лізі чемпіонів я не впевнений, що донеччани це, ці козирі, які вони використали в грі з Ворсклою, вдасться в разі гри з серйозним суперником використати.
Звичайно, поздравляю команду Шахтар з перемогою. Ворсклі, мені здається, потрібно змінювати тренера. І навіть здається мені, що чим, чим це буде зроблено швидше, тим буде краще. Після приходу Сергія Долганського команда із Полтави дуже сильно, дуже сильно осіла. Потрібно руководству, керівництву Ворскли змінити тренера, мені здається. Сергій Долганський добрий спеціаліст, як тренер воротарів. З-під його руки вийшов Різник, добре грав Лисенко в минулому чемпіонаті. Сьогодні він не виручав. Але, звичайно, і не привіз, але й не виручав. Рівень гравців Шахтаря виявився в тих забитих м'ячах. Потрібно, мені здається, Ворсклі міняти головного тренера. Зараз не так багато хороших тренерів. Але вони є. Вони є, як Максимов, Калітвінцев, Скрипник той же самий. Можливо, приход Ворскли б йому, йому і допоміг би знову не, не возгордитися, а прийти назад у Ворсклу і попрацювати. Можливо, ще хто. Але мені здається, Луганського потрібно змінювати. Ще раз поздравляю гравців Шахтаря. Дуже добре зіграв Матвієнко, не дарма він зараз один з найкращих бомбардирів чемпіонату України після першого туру. І той чемпіонат, я коментатор говорив, він добре починав. А от Ласіна Траоре не відзначив. Та, можливо, гра була не така, не без навісів. Але Ласіна Траоре не відзначився. Зуб, Зубков зіграв непогано, але хотів би Судаков також я не, не замітив, щоб якісь. Але, можливо, гра цього не вимагала від Зубкова, від Судакова гарної гри. Десь більше, можливо, зіграв на оборону, чи на назідання. Можливо. Все, дякую. Поздравляю гравців Шахтаря з перемогою. Дякую, шановні вболівальники. Якщо мене хтось дивиться. Ось такий короткий розбір, вибачте. Дякую.